десятого квітня у самому центрі Кам'янського з'явилося ще одне місце, де можна вигідно закупитися і смачно перекусити. Новий супермаркет «Маркетопт» відкрив свої двері для жителів міста. Нам вдалося потрапити всередину ще до офіційного старту. І поки за вікнами збиралися перші відвідувачі, ми вже роздивлялися прилавки, полиці та кухню супермаркету зсередини. Вже за півгодини буде відкриття магазину «Маркетопт» в приміщенні колишнього кінотеатру Шевченка, і тут можна подивитися безліч товарів, починаючи від ексклюзивних кондитерських і закінчуючи хімією, екзотичними фруктами та іншими різноманітними товарами. А що далі будемо показувати? Що ми тут такого цікавого надивимося? Поки працівники робили останні штрихи, на вулиці було по-святковому гамірно. Охочим маркет пропонував скуштувати продукцію власного виробництва – від ковбас до випічки. Проте мета більшості гостей – скоріше потрапити до відкриття.
Низкие цены, хорошие товары. Все.
Щось чув раніше про «Маркетопт» взагалі?
Ну, знаю то, что он вроде в Днепре есть.
Я тільки сьогодні спілкувався зі своїми колегами, так я кажу, це дуже гарно, коли чим більше конкуренція повинна бути. Чим більше, тим більше, мені кажуть, тут буде все місто їздить, подивитись.
Очікуємо щось інтересне, новеньке. Акції очікуємо.
Як ви думаєте, це гідна конкуренція буде А Т Б, там, іншим магазинам?
Надеемся, надеемся.
Подивимось.
Да, посмотрим.
Подивимось.
Надеемся на обслуживание, на все, что будет все хорошо.
Продукти на будь-який смак – від свіжих овочів та фруктів і до елітних сирів, ковбас та морепродуктів. Особлива гордість – товари власного виробництва. Тут справді є з чого обирати. Для супермаркету важливо, щоб кожен покупець залишився задоволеним.
Цінності нашої компанії полягають в якості продукції, в доступності продукції та в турботі до людей. Безпосередньо як до працівників, так і до наших покупців. Для нас це дуже важливо, і ви це можете побачити, будучи як покупцем в нашому магазині, так і будучи нашим працівником. У нас є дуже зручна парковка, також є пандус для усіх людей, щоб вони змогли відвідати наш магазин. А також безготівковий розрахунок обов'язково, магазин оснащений генераторами. В будь-якій ситуації ми завжди готові працювати і давати людям продукти.
Окрема локація, що викликає апетит одразу – власна кухня. Все свіже готується на очах у покупця. Можна їсти у маркеті або взяти з собою.
У нас є піца, суші, бургери, багато кренделя. Унікальне в Кам'янському, це нове в мережі «Маркетопт». У нас є великий вибір бургерів і багато іншої різної готової продукції.
І ось довгоочікувана мить. Двері супермаркету відкриваються, і покупці масово вирушають досліджувати новий торговий простір. А найпершим ще й подарунки.
Купила энергетик и сухарики.
Так. А що вам за бонус таки дали?
М, Продуктовый набор, <laughs> скажем так.
Давайте розпаковку зробимо.
<laughs> Давайте.
Що там розказуєте?
Э, Хлеб, Анчоус, <laughs> макарони, кукурузна крупа, круасани, ну і все.
Як вам магазин? Щойно ви скупилися?
Так, так. Купила моючий засіб.
І як вам от відкриття, емоції?
Перевершують себе емоції.
Мы зашли, сделали одну покупку, вышли, а сейчас опять пойдем на экскурсию.
А що це вам так? Просто так дали на дегустацію?
Ну да, конечно.
А ви ще куштували?
Нет еще. Я дома позавтракала, если бы знала, я бы не ела.
Окей, а що там такого цікавого? Розказуй, що там було, бо я ще не побачив.
Ось олів'є.
Ой, бутербродики, грибочки, шуба.
Селедка, Все є, піца.
А попереду ще більше приємних сюрпризів. У Маркетопті обіцяють щотижневі акції, які постійно змінюються, нові пропозиції та розширення асортименту. Тож Кам'янське отримало не просто магазин, а сучасний торговий простір з душею.